Одягни вишиванку, зроби цей день яскравим.
Я люблю вишиванку.
Вишиванка – символ українського народу.
Днем вишиванки. Бережи українське, носи вишиванку.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка.